Друзі, всім привіт! А я вам показував про свою систему зберігання акумулятора від фірми Husqvarna. Ну, дивіться, як класно воно все працює. Дивіться. Ну. Так раз. Все поскладали. А, пісня. Закрили. І собі або так, або так переносили. Приїхали попрацювати. Відкрили, маєте таку штуку, дивіться, як файно. Дивитесь, хоп, цілий, цілий. Цей не цілий, цей не цілий, цей цілий, цей теж цілий, да? Да. Все, беремо раз. Один. Хоп, два. Ну, і цей візьмемо. Три. А? Все, а? Клас. Оце я розумію, це сервіс, оце круто.